Привіт всім підписникам, глядачам каналу Top Wheels. Отримав базову машинку, кейс А, двадцять п'ятий рік. Зараз розпакуємо, подивимося, чи є там Т Х, С Т Х, чи може якісь круті моделі двадцять п'ятого року. З вас лайк, підписка, побажання комент, а з мене круті моделі і нові та нові поставочки. Отож, розпаковуємо. Поїхали. Е, хто вже в курсі, хто знає, значить кейс А — це перший кейс двадцять п'ятого року. Відповідно, в ньому можуть попадатися і моделі двадцять четвертого року, тому що в кейсах йдуть е, ну, деякі кейси, наприклад, А Б. Так, в Б будуть машинки А, і там в С будуть машинки Б. Це для того, щоб ви розуміли. Отакий Volkswagen у нас двадцять четвертого року, він часто був. Silverado не С Т Х. Знову ж таки, двадцять четвертий рік. Але, звичайно, точно тут будуть новинки. От така фантазійка. Це вже двадцять п'ятого року. Бачите. Е, зрозуміло, що хто в курсі, кожного року Hot Wheels оновлюють карти, е, часто оновлюють е, шрифт, яким маркують. І декуди отакі у нас вогники двадцять п'ятий рік. Тому хто вже шукає ці машинки, то можете орієнтуватися і на шрифт, і на колір карти в магазинах при полюванні. Поки що мегатопчиків не бачу, але йдемо далі. Ця Ауді могла би бути С Т Х, але, на жаль, звичайний мейн. Так, не буду затримуватися довго на фантазійках, але є гідні модельки. двадцять четвертий рік. Так, бачу, непогана моделька. Це в нас Ніссан Скайлайн з форсажу. Серія Screen Time, друга машинка з десяти. Хороша моделька, гарно зроблена ззаду, непогані шини. Одним словом, рахую, що це топчик з цього кейсу.
Так, теж хороший варіант Chevy, такий кастомний. Прикольні в нього принти. І взагалі також вважаю, що хороша модель для колекціонера. Так, бачите зразу різницю в картах. двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Знову непогана моделька, це Monster High, такий кабріолетик, також серія Screen Time. Варта уваги. Топчик Ніссан Скайлайн, такий маленький, але крутий. Думаю, хто японки збирає, також буде прикрасою вашій колекції. Chevy C десять. Їдемо далі, шукаємо щось цікавеньке. Так, це у нас все двадцять четвертий рік. Тому не зупиняємося, тому що ви можете переглянути відео у мене на каналі. Є багато е, з різними кейсами двадцять четвертого року. Так, ще топчик з двадцять четвертого року, бачите, це у нас трансформер Bumblebee такий, Volkswagen Жук. Ну і Bugatti Bolide. Дуже вона цінна і багато хто її шукав. Так. Так, заглиблюємося далі. Цікаво, що ж там. Поки нічого, поки знову ж таки двадцять четвертий рік. Але ми будемо далі шукати. Непоганий Кадилак. Також рахую його топчиком з цього кейсу. Honda Civic. Зацінимо. Знову ж таки, допрацювати, допрацювати зад. Колеса також цікаві. Також серія сімдесят дев'яносто. десять машинок є, думаю, для колекціонерів досить цінна. І хто, можливо, тільки починає колекціонувати, можете почати з цієї серії. Дуже хороші машинки. І буде вашою тільки прикрасою. Так, такий Purple. Знову ж таки, класика. Мені дуже подобається в фіолетовому кольорі він.
Хороша моделька. А ви пишіть в коментарях, що вам найбільше подобалося з цього кейсу. Можливо, що ви шукаєте. Якщо потрібні модельки, бажаєте придбати. Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. Можете знайти посилання і перейти і зв'язатися зі мною, придбати якусь модельку, якої у вас не вистачає. Так, це у нас такий Super Twin Mill. Ну, якийсь важкенький на вагу, здається. Але не дуже я такі колекціоную, тому мені не сильно він цікавий. Так само, як та Бокзіла. Трішки я розчарований, тому що хотілося б більше топчиків. Так, Тесла в червоному. Знову ж таки, гарно, гарно пропрацьована. Дуже круто дивиться. Топчик. Ще такий Мустанг. Також двадцять четвертий рік. На жаль, на жаль. Знову Twin Mill. Так, бачу щось новеньке. Так, Mazda Autozam, в принципі, є в мене ще в інших кольорах, але ну, такий, звичайно, мега Mazda. Йдемо далі і, на жаль, на жаль, не ес те ха. Поки не бачу Т Х, думаю, всі розуміють, чого вона там йде дорожче, ніж інші модельки. Тому що от кейс сімдесят дві штуки, а як бачите, ну, поки що жодної Т Х. І щось я її не бачу. Тут мав бути Форд. Червоний бусик, хто в курсі. На жаль. Ну, нічого, засмучуватися не будемо. Добре те, що вже пішли поставочки. Поки кейс А, думаю, далі будуть наступні. Всім дякую за перегляд, вдячний за лайк, підписку, комент. Всім е, удачної охоти. Бувайте!